Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо нове пригодницьке взуття Merrell Nova 3. Чоловіча модель, жіноча модель Nova 3 Tactical. Ці кросівки призначені для активного відпочинку на природі, будь то біг, хайкінг чи просто прогулянка. Вони легкі, добре пропускають повітря, відповідно, підійдуть для теплого сезону, виготовлені з перероблених матеріалів з турботою про довкілля. Кросівки мають піну Float Pro, що забезпечує кращу амортизацію під п'яткою та проміжною підошвою, де найбільше потрібен захист для бігунів та хайкерів. При моделюванні кросівок Antora 3 використовують жіночу форму стопи для кращої посадки та комфорту протягом тривалого часу. Прогулянка це чи біг, ви можете покладатися на них. Підошва Vibram забезпечує найкращу тягу в класі, як на мокрих, так і на сухих поверхнях, завдяки своїм адаптивним виступам. Незалежно від того, біжите ви, ходите чи зібрались в похід, кросівки Nova 3, Nova 3 Tactical та Antora 3 захистять ваші ноги на шляху до пригод.